Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Хоч про нього і кажуть, що він не звик прокидатися рано, але коли щось і зможе привести цю людину до нас, то це неперевершений Аромоксамит Якобс Монарх. Ми дочекались його, він саме тут. Ми дочекались його, він нас не забув. Якщо не він співає, то будемо співати ми. Доброго ранку тобі.
Зранку я не знаю, тільки ти можеш співати, тому що нормальні голоси сплять <laughs> зранку.
Слухай, у нас Тревора Роджерс тут була відома зірка джазу.
Угу.
Таке тут виплясувала, тут таке видавала, такий сол, я тобі кажу чесно.
Зранку, так?
Тобто вранці справжній концерт, який вона мала давати ввечері.
Ну,
Так що, ну, кожному своє, але ти свій голос бережи, тому що <laughs> ні, ти маєш <clears throat> бути здоровим з точки зору голосу на всю країну.
да, в мене спить. Ні, в мене спить.
494 1194, код міста Києва 044 і Фейсбук «Сніданок з 1+1». Олександр Пономарьов сьогодні у нас в гостях. Одночасно він і тренер на «Голосі країни». Але трохи пізніше про це. Ми робимо невеличку, зараз проєктуємо рубрику в рамках сніданку. Будемо розказувати про правила відпочинку. Попереду літо. Як ти відпочиватимеш, тому що «Голос країни» багато сил забере, енергії, і вже, можливо, думаєш, куди поїдеш вдруге, втретє, а можливо, куди не поїдеш. Твої правила.
Ні, я б з задоволенням кудись поїхав би, куди б вийшло тільки, знаєш, але насправді зараз так буде, ну, почнуться прямі вже ефіри з «Голосу країни», і реально часу не буде більше, ніж 5-6 днів, тобто навіть менше буде, тому що треба ж готуватися до них якось.
Угу.
Тобто літо буде, в принципі, присвячене проєкту, а куди б з задоволенням ще раз полетів би,
Віддався природі наповну.
напевно, що на Домінікану.
О.
Дуже мені сподобалося, я там був один раз, і то випадково ми полетіли на Кубу, на Кубі була погана погода, і ми перелетіли звідти на Домінікану з Сашкою, з малим, і просто я там отримав колосальне задоволення. Все дуже спокійно, тепло, класний океан, смачна їжа, ну, класно, коротше.
Куди б ти точно не поїхав?
Не поїхав би. Вдруге ти маєш на увазі?
Ну, вдруге або ніколи. Ну, наприклад, я не знаю, Єгипет, Туніс, де нещодавно відбулася революція, але менше з тим люди їздять.
Ні, я не можу сказати, що я б кудись би не поїхав би вдруге 100%, тому що в мене такої країни, де б я був або де б я не був, і те, що я чув, <laughs> не було такого, щоб антипатія якась з'явилася.
А наскільки екстремально любиш відпочивати?
Ну, взимку гірські лижі – це стабільно, постійно. От, влітку екстремально. Ну, я там на водних мотоциклах можу там їздити, на водних лижах опять-таки.
Дайвінг.
Да, ниряю, нормально. Але немає цих посвідчень, знаєш, не зробив ще.
Зараз ми зануримося в проєкт «Голос країни». Стартуватиме він в неділю 22 травня о 20-й годині на телеканалі 1+1. Давайте дзвіночок візьмемо, хтось хоче поспілкуватися з Пономарьовим. Будь ласка.
Алло.
Алло.
Доброго ранку.
Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олександр, у мене до вас три питання, якщо можна. Я ваша палка прихильниця, давно вже слухаю вашу музику, захоплююся вашим голосом і талантом. Три питаннячка. Коли вже нарешті вийдуть альбоми англомовний, українськомовний і класичний? Друге питання, чи плануєте ви змінити трошки свій імідж, якийсь більш молодіжний зробити, можливо, поголитися? І третє питання, ви сидите на Facebook?
Поголитися.
Я знаю, що аккаунт у вас є там, а можна реально там з вами поспілкуватися?
Ой, є третє питання, не почув.
Я теж трошки не почув, але...
Чи є ви на Facebook, чи можливо з вами там реально поспілкуватися?
А, наскільки ти віртуально соціален.
А, да, я є в Facebook, да. Можете додавати.
Тільки для своїх. Тобто не відкривайся будь-кому.
Ні, чому? Відкривав, я відкритий. Мені нема що приховувати, насправді. Стосовно поголитися, ну... <laughs> Знаєте, зараз такий час, що треба, ну, мені здається, трішечки, може, і поекономити на лезах, там, я не знаю. Ні, насправді, змінити імідж в сторону молодіжності, я подумаю над цим, ніби я і так не дуже старенький, але, ну, як вже вийде. А перше запитання, я вже і проспав його. А, коли альбоми вийдуть? Вони готові, вони, якщо чесно, вже давно лежать. Але от на літо не хочеться їх видавати, тому що літом завжди кажуть, що такий мертвий сезон стосовно альбомів. Тому от зараз, в принципі, технічно ми готові їх видати, але от літо маємо перечекати. Тому десь, я думаю, в вересні, можливо, на кінці серпня, наприкінці.
За півгодини випускники здаватимуть екзамени, буде державна атестація незалежна. Згадаєш свої шкільні роки, тільки чесно, шпори де ховав, найоригінальніший спосіб і місце.
Писав тези основні на руках.
На руках. О, колега, я теж. <laughs> Ми перервемо нашу бесіду, ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися Аромоксамитом Якобс Монарх, Олександр Пономарьов. Далі говоримо тільки про «Голос країни». Ви дізнаєтеся деякі секрети і таємниці, чого чекати від мегашоу проекту нового українського телевізійного сезону. Дочекайтеся, Ліда Таран, новини ТСН.
Ну, прям два брати пишуть нам на нашій сторінці у Facebook, про який вже згадували під час ефіру. Як пишуть в російській пісенці, один серый, другой белый, два веселых гуся. Один чорнявий, інший блондин. Це Руслан Сенічкін і Олександр Пономарьов.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Треба мені поголитися, щоб підтримати імідж Пономарьова зараз час. Аромоксамитове запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобс Монарх. Арбєніна, Руслана Писанка, П'єха, Олександр Пономарьов, «Голос країни».
Руслана Писанка?
Опа, Руслана Лижичко. <laughs> А піймав, слухай, бачите, 22 травня, 20 година, канал 1+1.
Два веселих гуся.
Та вже ладно, давай, про «Голос країни». Отже, зараз тривають кастинги, це перший етап, який має бути. Головний голос, головний талант, все інше, все решта, це неважливо. А як зараз, на якому етапі ви?
Ну, йдуть прослуховування постійно. Дуже цікаво, насправді. Дуже, все ж таки, я тут погоджуюся з Костю Меладзе, який казав, що дуже в нас талановита нація стосовно... Він просто казав, що їздив по різних інших країнах, проводив подібні кастинги, там, в Росії, там, в Білорусі. Ось, але погоджуюся, що дійсно на якусь кількість, там, наприклад, на 100 людей, да, в нас більше всіх, мені здається, талановитих співочих людей, ніж там в будь-якій країні світу. Ну, принаймні, я не чув інших. Дуже талановиті всі, професіонали, гарно співають, все в порядку. Взагалі дуже цікаве шоу. Інколи трапляються такі моменти, коли там, наприклад, ти сидиш спиною, да, ну, ми постійно слухаємо спиною, ми не бачимо, хто на сцені. Враження, що співає, наприклад, бабуся, якій 60 років. Да? Розвертаємося, стоїть молодий хлопець Олексій з Фасової, Київської області, тут Макарівський район. Ну, а було враження, ну, бабушка співає.
Як оцінюєш свою команду, яка вона? Ну, тобто, можливо, епітетами.
Вона в мене різна, і це дуже добре. Але є голоси в кожній команді, в команді кожного тренера є голоси, які здатні і варті бути голосом країни.
У нас є зараз на скайп включені один з ведучих, головний ведучий Олександр Доманський. Там ще буде дві локації, і на цих двох локаціях будуть працювати співведучі Доманського. Один з них – це 3G-репортер Нікіта Добринін. Давайте зараз почуємо його. І знову привіт, Нікіта.
Привіт, привіт.
Говорили нещодавно, що ти будеш показувати, зливати в інтернет все те, що не буде в ефірі телеканалу 1+1 в «Голосу країни». А ось що б ти показав такого, що не покаже про Пономарьова канал?
А давайте краще показувати ви будете сьогодні, а я розкажу про те, що ми встигли там зробити, з ким навіть прикольнутися на шоу «Голос країни».
Давай, розказуй.
Ну, поширене, звичайно, розуміння того, що ми шукаємо «Голос країни», а 3G-репортер навіть вчить мови деяких зіркових тренерів. Наприклад, от Стасу П'єху ми вчили українській мові. А я запропонував йому перевести українські слова, і як він їх розуміє, він мені роз'яснює. Наприклад, я його запитав, як він розуміє слово «незабаром». Як ти думаєш, Руслан, що він відповів?
Я не знаю, людина з Росії, що може відповісти на це?
<laughs> Ну, він, звичайно, подумав, що незабаром це на халяву, і
Давай.
На халяву, незабаром.
<laughs> якщо незабаром, то на халяву.
Стас ответил так. Потом я им предложил перевести слово с украинского «кухарка». Он подумал, что это наверняка коханка, как сказал Стас, или любовница. Но оказалось, это повариха. А потом слово «узбіччя». Он <laughs> подумал, что это что-то точно нецензурное, мы ему предложили. Или там вот от корня слова «бич». На пляже он подумал, наверняка что-то происходит. <laughs>
Зливай це, зливай. А коли П'єха був у нас в гостях, я його запитався, як буде <clears throat> зажигалка українською.
Це Руслана вчила, це неправда.
Я теж
Руслана, він каже, спалахуйка. Ну, бачите, <laughs> будемо вчити наших гостей правильній літературній українській мові. Нікіта Добринін, 3G-репортери, «Голос України». До зустрічі, до наступного зв'язку. Другий етап – це коли вже будуть обиратися певні люди, і ви будете стикатися командами. Тобто стикати команди своїх колег, інших коучів і своїх, скажімо так, учнів. Як це буде відбуватися?
Ой, ну це такі дуже такі, знаєш, етапи будуть складні психологічно, тому що це ж ніби команда, да, там, ми маємо бути так однією командою. Зараз нас ну, маємо набрати 14 чоловік, а потім зробити таким чином, що з них має залишитися 6 чоловік.
О, тебе прощатися ж.
Да, і це реально, звісно, дуже важко психологічно буде свою ж команду самому ж і різати, розумієш? Але ну що, це шоу, тому, користуючись нагодою наперед, хотів би просити вибачення всіх тих членів моєї команди, яких мені прийдеться.
Ну, полишити.
Так.
А і ще один з цікавих моментів «Голос країни». Коучі будуть мати помічників, але помічників не другорядних, не пересічних. Це будуть люди, які, власне, взяли певну роль в долі тієї чи іншої зірки, які, власне, і спонукали, щоб Пономарьов, наприклад, став зіркою. Ти обрав, хто тобі буде допомагати у вирішенні якихось там
Ой. Власне, ці психологічні проблеми, які дуже важко самому вирішити, кого ж з команди своєї ж, власне, і виганяти.
задач. Вчителів твоїх, хореографів, хто це?
Ні, це директор продюсерського центру «Зранку до ночі» моя Нона Кондрашова і композитор Нікола Петраш, який написав, до речі, пісню «Я ніколи нікому тебе не віддам».
Стежте за ефіром телеканалу 1+1. Зараз, Сашко, ще багато питань. Ми відпускаємо тебе, тому що зараз Олександр Пономарьов їде знов-таки працювати на «Голосі країни».
На зйомку, да.
Останні слова, побажання цього ранку і до наступної зустрічі.
Дуже гарна погода, всім гарного дня і посміхайтеся.
Олександр Пономарьов, «Голос країни», 22 травня, 20 година, телеканал 1+1. Чекайте вокальне шоу. Я не знаю іншої кави, коли яка б могла створити більш душевну атмосферу для розмови. Це була чудова розмова завдовжки в одну чашку кави.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.